Сьогодні ми знаходимося в нашому зданому об'єкті Ж К «Акварель». Тут площа сорок три квадратних метри та готували ми цю квартиру для молодої сімейної пари. Поїхали на обзор. Перше, з чого ми почнемо, це санвузлу. Все, що ви бачите в цьому санвузлі, це стандартне наповнення пакету Optimal. В даному випадку ми використовували стандартні набори е, Волє. Це сантехнічні прилади, комплект інсталяції. Зверніть увагу, що ми замінили стандартну клавішу на білу, а також виготовили індивідуальне дзеркало з підсвіткою. А я нагадую вам, що всі матеріали підбираються індивідуально з кожним замовником в нашому шоурумі. Кухня в пакет Optimal не входить, але ми можемо порекомендувати вам надійних партнерів, які виготовлять вам ідеальну кухню. Та для збереження корисної площі цієї квартири ми вирішили дзеркало вмонтувати одразу в двері. А ось за цими дверми в нас же знаходиться майстер спальня. Ходімо. Глядачі, в мене до вас запитання. Як ви гадаєте, що це, шпалери чи все ж таки рейки? Задля збереження общої концепції цієї квартири ми прийняли рішення стелити однакову плитку і при вході, і в зоні е, кухні, а також і на фартук кухні. Як вам таке рішення? А за цими дверима в нас знаходиться гардероб, та ми спеціально там сховали електрощитки.